День Кримського спротиву та міста Севастополя – це важлива подія в історії України, яка може бути складною для сприйняття маленькими дітьми. Однак, якщо розповісти про ці події доступно та в контексті того, що важливо для маленьких сердець, це захист батьківщини, дружба і мир, то дітям буде зрозуміло, чому ми святкуємо цей день. Насамперед, важливо використовувати прості і зрозумілі слова. Дітям дошкільного віку не потрібно вдаватися у складні політичні деталі чи військові моменти. Поясніть їм, що це свято є важливим, бо в ньому йдеться про захист рідної землі та боротьбу за мир. День Кримського спротиву – це день, коли люди в Криму дуже сильно і мирно боролися, щоб залишитися в своїй рідній країні, бо хтось хотів забрати її. Це дуже важливий день, тому що всі ми маємо любити свою землю і захищати її. Крим – це частинка України, і люди там дуже хочуть жити в мирі та радості. Місто Севастополь – це також важлива частинка історії України. Його можна описати як місто на морі, яке завжди було важливим для країни. Розкажіть дітям про місто як про місце, де живуть добрі люди і де є багато кораблів, які плавають по морю. Для дошкільнят можна сказати, що Севастополь – це велике місто біля моря. Тут багато людей, які працюють на кораблях і дуже люблять своє місто. Вони завжди готові захищати його і бути сильними, щоб все було добре. Для дітей важливо донести поняття свободи та миру через прості приклади з їхнього життя. Наприклад, можна сказати, якщо у вас є улюблена іграшка, то ви не хочете, щоб хтось забрав її. Так само люди люблять свою землю і не хочуть, щоб її забрали інші. Вони захищали свою землю, як захищають свої іграшки або своїх друзів. Дошкільнята дуже чутливі до теми миру та дружби. Розповідайте їм, що люди в Криму та Севастополі хочуть жити в мирі і дружити з усіма. Це допоможе дітям зрозуміти, що важливо любити свою батьківщину, але ще важливіше, щоб у світі був мир. Ми всі хочемо, щоб люди жили у мирі. Коли люди не воюють, а допомагають один одному, світ стає кращим. Крим – це частинка України, і всі хочуть, щоб там був мир. Маленьким дітям дуже важливі наочні приклади.
Можна використовувати картинки з природи Криму, його моря, гір, щоб показати красу цього краю. Можна також придумати казкову історію про те, як маленькі звірятка або діти захищали свою землю від непроханої загрози, показуючи важливість боротьби за рідну землю через казкові персонажі. Також інтерактивні методи, презентації. Розповідаючи дітям про важливі події, не забувайте, що атмосфера повинна бути спокійною і підтримуючою. Підкресліть, що боротьба – це не тільки про війну, а й про прагнення до миру, збереження дому і дружби. Можна сказати прикладом дітям, що діти, сьогодні ми згадаємо важливий день. День, коли люди в Криму стояли за свою рідну землю. Вони не хочуть, щоб їх землю забрали. Вони хочуть жити в мирі і радості, як і ми з вами. Підсумуйте розмову словами про те, що кожен із нас має свою рідну землю, яку потрібно любити і берегти, а також, найголовніше, це мир і доброта між людьми. Ми всі маємо любити свою рідну землю і завжди допомагати один одному, щоб жити в мирі і щасті. При розповіді про такі серйозні теми важливо дотримуватися простоти, доброти і позитивного настрою. Дошкільнята повинні зрозуміти основну ідею, що кожна людина має право жити на своїй землі і важливо берегти мир і дружбу.